Для заповнення картки П-2 підприємство задіє різні документи фізичної особи: паспорт, військовий квиточок, трудові книжки, дипломи різні та інші документи. До інших документів можуть бути свідоцтва про народження дітей, про одруження, свідоцтво про смерть, да, там, близької людини, наприклад, чоловіка чи жінки, да, і так далі. Тобто в даному випадку ми використовуємо документи, аби заповнити картку П-2. Картка П-2 за своєю ознакою є статистичним документом, обліковим документом, і її мета – зберегти правописом ту інформацію про трудову діяльність, яку веде підприємство по цьому працівнику. Ключова відмінність між карткою П-2 і особовою справою полягає в тому, що картка П-2 – це власний правопис роботодавця, а особова справа – це документально підтверджені періоди трудової діяльності. І ще раз, особова картка – це власні правописи роботодавця щодо трудової діяльності працівника у період роботи на підприємстві. Бо картка П-2 – це інформація, яку обліковує тільки роботодавець, да, власними записами. Що таке особова справа? Це документ, який збирає інформацію в документах, да, в документах на період трудової діяльності працівника на вашому підприємстві. В цьому є відмінність. Тобто особова справа, вона значно більша, бо в неї ті самі правописи, що є в картці П-2, тільки в документах. Єдина відмінність – картка П-2 обліковує відпустки в п'ятому розділі, чого нема в особовій справі. А в цьому випадку картка П-2 більш розширена і містить більш розширену інформацію. Можливо, для когось особова справа містить більш розширену інформацію, бо дозволяє сформувати і намалювати людину як особистість із документів, які ви там бачите. Але використання особової картки сьогодні є першочерговим потребою формувати інформацію для подальшого архівування документів. Мета картки П-2 – це не дотримання трудового законодавства, це архівування інформації про трудову діяльність працівника, яку веде одноосібно роботодавець. Запам'ятали? І так, це 5 розділів. Ви бачите загальні відомості, відомості про військовий облік, призначення і переведення. Зразочок є, заповнення кожного із них покроково. Зараз я прокручу на слайді, ви бачите, дуже схоже на те, що у вас, правда? Тобто ви заповнюєте ті дані, стараєтесь, да, щось у вас програма заповнює, щось ви власноручно заповнюєте, ви заносите всю інформацію з документів, рахуєте стаж, зазначаєте дані щодо останнього місця роботи, зазначаєте інформацію про місце роботи, про сімейний стан. Тобто ці всі дані у вас вже заносяться. Якоїсь інформації немає. До речі, ось про стан 10, да, десь родинний стан, ви бачите, одружений, це ступінь родинного зв'язку, склад сім'ї, який перелічує наявність діточок. Якщо тут пусто, то нема діток. Нема діток, нема компенсацій, соціальних відпусток на дітей. Якщо тут повно, є записи про діток, то ми дивимося тоді, скільки діточок, скільки їм років і як тоді працює стаття 19. Пам'ятайте, коли ви починаєте задавати запитання, чи належить працівнику та чи інша відпустка, зокрема чоловіку чи жінці, які мають дітей, відповідь розпочинається з 10 пункту особової картки П2. Подивіться, чи є там інформація про наявність діточок. І якщо є інформація про наявність діточок, то ваш чоловік або ваша жінка, да, тобто ваші працівники, вони мають право на відповідні соціальні відпустки на дітей. Отже, будьте уважними, коли вносите інформацію, бо інформація насправді дуже значуща. Да? Другий розділ картки П2 – це розділ, який присвячений веденню військового обліку. На підставі постанови Кабінету міністрів 921 у нас здійснюється заповнення інформації із військового квитка, із білого білета, із приписного. Ми заносимо сюди всю інформацію. У випадку підвищення кваліфікації працівника у нас використовується третій розділ, якщо ми вносили дійсно інформацію, підвищували, сплачували йому освіту, а у вже четвертому розділі відображаємо інформацію щодо його призначення і переведення на різні посади, вказуючи і розділи, і вказуючи і розміри посадових окладів, і відповідні накази. Також ми використовуємо у картці П2 ведення відпусток. Це здійснюється в п'ятому розділі, бачите, да, зазначаючи всі-всі-всі-всі-всі види відпусток, зокрема і відпустку без збереження зарплати, і відпустку до 3 років, і до 6 років, і вагітність та пологи, і всі-всі-всі види щорічних відпусток і без збереження. У додаткових відомостях ми заносимо ту інформацію, яка потрібна, якщо маємо додаткові документи, або фіксуємо, наприклад, у додаткових відомостях можна фіксувати, наприклад, належну кількість компенсації днів невикористаної відпустки, що лишилася і розраховується працівнику під час звільнення. Після цього картка закривається підписами працівника і відділу кадрів, да, які закривають цю картку, на тому картка у нас готова. Вона укомплектовується по алфавітному порядку, ми зберігаємо їх на підприємстві, да, строком до 75 років, поки що це паперовий зовнішній вигляд, і інакшого документу бути, ну, на жаль, не може. Тому намагайтеся поки що використовувати такий документ в своїй роботі.